Записали тему уроку. Ми з вами продовжуємо розглядати двогранний кут. Продовжуємо з вами розглядати двогранний кут. Тепер давайте з вами поступово пригадувати. Давайте з вами поступово пригадувати. Що таке взагалі двогранний кут? Можна своїми словами, Даня Чернов. Таке. Усі лінійні двогранного кута, Артем Кравченка, які вони всі? Рівні. Далі. Продовжуємо з вами працювати. Відкриваємо підручник, сторінка 129. Сторінка 129. На сторінці 129 перше завдання, яке ми з вами будемо виконувати, ми його спробуємо виконати усно. Ми його спробуємо виконати усно. А навіть не 129, навіть 130. 129 ми з вами вже пройшли. 129 ми з вами вже пройшли. Так. Давайте ось тут, щоб було чітко видно площини. Всі, що нас цікавлять. Дивіться. Що він такий великий? Дивіться. Так. І так, в нас сказано, що в нас є куб. У нас є куб А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Серед наведених кутів нам треба вказати лінійний кут двогранного кута, грані якого належать площинам А, Б, С і А, Б1, С1. Тобто кут у нас належить площинам А, Б, С, А, Б, С. Ось у нас перша площина. І АБ1, С1. АБ1, С1. Ось у нас друга площина. АБ1, С1. Ось у нас друга площина. Питання таке. Нам треба вказати лінійний кут двогранного кута між цими гранями. Дійсно, це в нас буде кут B1AB. Тобто одна грань в нас дивиться вгору, інша грань в нас лежить. Тобто одна грань в нас по діагоналі розташована, інша грань лежить в нижній грані нашого, інша площина в нижній грані нашого куба. Але питання таке, чи все в нас правильно побудовано?
Що коли ви ріжете хліб, ви якраз відрізаєте, тобто ви відрізаєте його повною площиною, правильно? В цьому випадку так само. Ми ж площину з вами не добудували. Тобто ось наша площина буде. Площина повинна мати 4 кути, як мінімум. Якщо це не тетраедр. Якщо тетраедр, то там менше. Ну, це ми сьогодні будемо розбирати. І, відповідно, А, Б, С. Тепер, от тепер вони дотикаються стороною. І ось у нас лінійний куточок, правильно? От тепер вони дотикаються, тобто одна грань розташована в кубі по діагоналі, інша площина належить нижній грані нашого куба. Тепер в нас питають, назвіть величину, знайдіть точніше на величину вказаного двогранного кута. Яка там буде величина? По-іншому. Чим є АБ1 по відношенню до грані АА1, Б1, Б?
Гіпотенузи.
Ну, взагалі діагоналю, ну, якщо брати прямокутний трикутник АБ1Б, гіпотенуза, нехай.
А, ну. Ні, ну, кут брати.
Тоді, який же кут буде в нас, чому в нас буде дорівнювати кут Б1АБ?
45.
45.
Чому?
Тому що в нас це квадрат і, виходить, ділить напополам.
45, згоден, 45 градусів, але єдиний, ну, тобто, як ще можна довести, та можете за допомогою, наприклад, того самого тангенса, тобто відношення протилежного катета до прилеглого. Відношення протилежного катета до прилеглого. Тобто у вас сказано, що це куб, наприклад, кожна сторона по 3. Неважливо чого, сантиметри, міліметри, метри, то вже другорядно. Найголовніше, тобто, якщо ви будете шукати, наприклад, тангенс цього кута B1AB, до чого ви дістанетеся? Ви дістанетеся до відношення 3 до 3, тобто відношення протилежного катета до прилеглого. 3 до 3. Відповідно, поділите, отримайте 1. А як ми знаємо, що в нас тангенс 45 градусів дорівнює 1, тобто кут B1AB буде дорівнювати 45 градусів. Ось таке просте доведення. Поїхали. У нас є рисуночок, але ми його спробуємо ще побудувати. Прямокутники ABCD і BCEF лежать у різних площинах. Причому пряма АФ перпендикулярна до площини АБЦ. Пряма АФ перпендикулярна до площини АБЦ.
Знайдіть двогранний кут, грані якого містять прямокутники, якщо АФ корінь з 15, СД корінь з 5 см. Записали номер 1311. В принципі, це не так складно побудувати, тому давайте спробуємо це побудувати. Так, краще в інший бік. Ось так. Тобто зробити плюс-мінус так само, як у вас зображено в підручнику. Зробити щось схоже на те, що у вас зображено в підручнику. Можна трошки ось так. Так. І ось так. Так, тут у нас ось сюди раз, тут у нас ось сюди два. І з'єднали їх. Далі. Тепер, ну, в принципі, можемо так само, як у нас в підручнику, сторону АФ позначити іншим кольором, можна, в принципі, тим, що в нас вже є. Тобто це в нас сторона АФ, яка перпендикулярна до... Нам сказано, що АФ перпендикулярна до площини АБЦ. І підписуємо, тобто до площини, і підписуємо усі наші грані. Б, С, Д. Ага. Тепер. Так, давай. Так, продовжуємо. Тепер записуємо те, що в нас відомо. Давайте швиденько. Що в нас є? В нас є АФ дорівнює корінь з 15 сантиметрів. Корінь з 15 сантиметрів. Далі. СД дорівнює корінь з 5 сантиметрів. Далі. Знайдіть двогранний кут, грані якого містять прямокутники. Тобто, давайте з вами подумаємо, який кут ми з вами будемо шукати.
ФБА.
ФБА. Можемо так. Можемо кут ФБА. Можемо шукати кут ФБА. Тобто двогранний кут, грані якого лінійний кут двогранного кута. З чого можемо розпочати?
Сначала, может, подпишем, что у нас есть.
З всього. Дивіться, ви з цього всього трикутника, який в нас є, що ми знаємо? Ми знаємо, що в нас є АФ за умовою, і більше нічого в нас немає. У нас є також сторона СД. Що ми можемо знайти?
ФБ.
Можемо спробувати знайти.
Ну, мы можем Провести вторую такую прямую и найти ЕЦ.
Навіщо?
Мы просто можем найти ФБ, потому что АБ дорівнює ДЦ, это ж у нас прямокутники.
Ну, мы найдем прямую за
От вже АБ дорівнює СД. Тому що це сказано за умовою, що це в нас прямокутник. Не вигадуйте собі велосипед. АБ дорівнює СД. Дорівнює корінь з 5 сантиметрів. Не вигадуйте собі велосипед. А навіщо вам сторона ФБ? Зробіть просте відношення. Тобто, якщо ви шукаєте кут ФБА, давайте так подивимося, які сторони в нас є. В нас є сторона ФА і є сторона АБ. Які це сторони?
Відношення.
Які це сторони?
Ну, это катет и гипотенуза.
Це катет це гіпотенуза, точно?
Катети.
Правильно, гіпотенузою буде ФБ, тому що у вас сказано, що FA у вас перпендикулярно до площини. Тобто, яка різниця, перпендикулярно сюди или перпендикулярно сюди?
Это мы как-то забыли дано записать.
Тобто до кожної частинки площини FA буде перпендикулярним. Тобто, далі, тепер, відштовхуючись від цього, якщо в нас є два катети, яке відношення ми можемо скласти? Нехай буде так. А відношення АФ до АБ. Що це за відношення?
Почему тангенс?
Щоб у вас виникало менше питань. Ви можете скласти як таке відношення, так і інше. Чому тангенс? Тому що пригадуємо відношення в прямокутному трикутнику. Відношення. Що таке тангенс кута? Це відношення протилежного катета АФ до прилеглого, до АБ. Те, що ми і записали. Правильно? Що воно туди-сюди грається? Продовжуємо. Тангенс кута АБФ або ФБА, як ми записали його, так? Тобто, підставляємо значення корінь з 15 поділити на корінь з 5 дорівнює тангенс кута ФБА. Тепер, що в нас вийде? Яке буде відношення? Який вийде тангенс кута ФБА?
Корінь з трьох.
Корінь з трьох. Корінь з трьох. Кут ФБА чому буде дорівнювати?
Зараз.
60 градусов.
60 градусів. 60 градусів. Робити. Записали відповідь. Кут ФБА дорівнює 60 градусів. Тобто лінійний кут двогранного кута. Лінійний кут двогранного кута. Записали параграф 3.13 виконати письмово. Номер 1310, 1312.